Друзяки, в нас на продажі ось така А шість є вже в новій буді по гарній ціні. Ціна зараз на неї теж знижена. Всі ми знаємо, що зараз ринок обвалюється. Авторія взагалі нульова, нічого не, не продається по авторія, літ, авторія глухеньке. Але в нас в соціальних мережах ви можете продати легко автомобіль. І цей автомобіль стоїть вже тут на продажі. Зараз вам скажу ціну. Дивіться, в нас є два адаптивних тут спереді круїз-контролю датчики. Це в нас є дві тисячі двадцятий рік, двадцять шість оригінального пробігу, два і нуль дизель. Престиж, А шість, сорок три сто. Друзі, гарний автомобіль на рижій шкірі. Він вже знаходиться в нас на майданчику. Е, Наші менеджери готові вам показати. Будь- будь-якої перевірочки він готовий. В принципі, всі автомобілі, які в нас є, ви можете також глянути в телеграм-каналі. Переходите на головну сторінку, і там в телеграм-каналі є е, силочка. Заходите, ознайомлюєтеся з цінами, ознайомлюєтеся з лізингом, тому що всі автомобілі ви можете придбати у нас у лізинг. І, до прикладу, ось цей е, Nissan Rogue теж продається там. Він зараз переоцінений, ціна на нього стоїть дуже гарна. Так що забігайте, будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних. Компанія GoldGars, Торфяни дев'ятнадцять і другий майданчик на Княгині Ольги сто шість.